Ми почали з пісні, яку написали в чотирнадцятому році, познайомившись з одним із бійцем десятої окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейсів. Ця бригада, між іншим, легендарна. Базується вона в Коломиї, хто не знав.
Коломия.
Зараз вона на фронті. Але в чотирнадцятому році ми приїжджали до них і ми бачили ту війну, яку не всі українці хотіли бачити. Навіть були деякі розумники, які говорили, що давайте віддамо їм Донбас, Луганськ. Там же ж не наші. Я вам скажу ту правду, яку, можливо, вам ніхто не скаже. В Луганській і Донецькій областях, в селах і в містечках розмовляють українською мовою. Це та сама наша територія. А що до сепаратистів, повірте нам, тому що ми знаємо нашу країну. У нас в кожному, кожному селі, і в кожній області, і в районі вистачає сепаратистів. Я навіть скажу більше, навіть сьогодні тут серед нас є люди, які, можливо, є симпатиками руського міра. Проблема українців в тому, що вони ніколи не були єдині. Ніколи. Єдині і готові захищати свою батьківщину, свою незалежність. В чотирнадцятому році була кривава війна. Тільки на той момент найсміливіші поїхали її захищати. Сьогодні, в лапках, завдяки ракетам, які прилетіли в кожну область України, українці нарешті зрозуміли, що Російська імперія – це не про територію. Українська, Російська імперія – це за наші з вами душі і голови. Росія не хоче, щоб ми існували. Ви маєте це зрозуміти один раз. І якщо зранку прокидаєтесь і вам важко, пам'ятайте, що у нас на сьогоднішній момент іде абсолютно священна війна, в якій у нас є один єдиний вибір. Або ми їх, або ми їх. Що витворяли окупанти в Бучі, в Гостомелі, в Ірпені, в Ізюмі, в Лимані. В кожному окупованому містечку, думаю, ви бачили. І саме ці звірства нарешті відкрили очі Європі, Америці, Британії. Сьогодні нам допомагають. Допомагають не тільки через те, що Російська імперія творить звірства, а через те, що наші Збройні Сили України сьогодні показали таку звитягу, що вони можуть абсолютно гордитись тим, і ми можемо гордитись, що Збройні Сили України – це найкращі Збройні Сили у світі.
Але так чи інакше, ця боротьба для нас залишає по собі велику кількість тих, хто загинув. Вертаючись до десятої гірсько-штурмової бригади, Гліб Бабич, воїн, поет, філософ, громадянин з великої літери. Ми з ним разом написали велику кількість пісень «Подай зброю», «Сила і зброя», «Мольфар», досить сумних пісень, «Свобода наша любов», «Не покинь». Три місяці тому назад він загинув. Разом із трьома побратимами під Бахмутом він підірвався на протитанковій міні. Пісню, яку ми зараз заграємо, він вже більше не почує. Він, в принципі, її не чув, тому що вона дуже свіжа. Тому в честь Гліба Бабича і в честь кожного воїна, який віддав своє життя за нашу з вами незалежність і свободу, давайте зробимо хвилину мовчання. Розгублені, наче діти, бо ми вже зірвали квіти, а на купалах хтось чекає полум'я, то не ти, то не я, бо все вийшло не дуже, тобі майже байдуже. Коли горять мої мости за небо край, не лети, зачекай, не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є.